Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою OHV. Я не знаю, якщо чесно, що ця абревіатура означає, але вона мене трішечки зацікавила тим, що тут ми маємо створити власний автомобіль, причому створити його з нуля, приймати участь у гонках, а живемо ми з вами у селі в Польщі 1990-х років. Отже, давайте подивимося, що розробники для нас підготували. Погнали! І так, з'являємося ми. О, який ми секс просто-напросто, блядь. Так, що в нас тут є взагалі? Це в нас шафа. О, ми можемо одягнутися тут. Ми тут можемо трішечки. Ага, окулярів в нас немає. Голова. Голова також порожня. В принципі, все як має бути. Так, добре. Ми трішечки приодягнулися. Ага, все. Добре. Так, вийти. Виходимо звідси. Так, це в нас можемо змінити свій образ. Тут в нас що? Ага. Підняти. Як мені. Блять. Йопті. <laughs> А як тебе підняти знову? Так, окей. А, дивіться, в нас є інвентар. Та блять. Сука. Не дратуй мене. Так, управління гри, якщо чесно, максимально, максимально дивне поки що. Так, це в нас якийсь колорфон. Ми його також можемо взяти. В нас є 55 польських злот. Так, що в нас тут? Давайте подивимося. Так, сюди ми зайти з вами не можемо. Це ми також взяти не можемо. Це також щось не наше. Так, це в нас типу кухня, типу не. А, на кухню ми, до речі, можемо зайти. Давайте подивимося, що в нас тут є. Так, тут у нас є паличка ковбаси і якийсь сир, хліб, що це, не знаю. Так, зачиняємо поки що. Це в нас. Угу. Це в нас частинка м'ясорубки. Частинка м'ясорубки. Давайте покладемо її на місце. Я її десь знову викинув, а де я вже навіть, якщо чесно, і не бачу її тут. Так. Телефон. На початку гри мати нам казала, що ми можемо зателефонувати. На початку гри мати нам казала, що ми, в принципі, можемо зателефонувати, тому що потрібно нам влаштуватися на роботу. Добре, давайте подивимося, що в нас тут на дворі. Так, ого, виходимо. Це в нас що? Це. Та ти ж. Йопти. А ну, напевно, що стоянкове гальмо нам потрібно. А що?
Тут, напевно, що потрібно ще перемикати передачі, я так думаю. Я так підозрюю поки що, я не знаю, якщо чесно. Поки що не знаю взагалі. Так, тут у нас тренажерочка. Тренажер очка. Так, добре, добре. Можемо тут тягати всяку різну дич. 80 кг, 80 кг, найкращий персональний рекорд. Це у нас, дивіться, тут комуналку можна навіть знімати. Окей, добре. Так, це ми оглянули. Блядь, ця мишка вертиться просто-напросто максимально дивно і уєбанськи, якщо чесно. От прям максимально. Так, добре, давайте подивимося, що у нас тут. Тут у нас гараж, і, в принципі, нічого більше тут цікавого немає. Так, є 4 колеса, ми можемо їх присобачити до автомобіля. Можемо присобачити до автомобіля чи ні? А, тут ще навіть ні хрена немає від слова зовсім. Я поняв. Так, з 4 колеса, це у нас зварювальний апарат якийсь. Так, покладемо його поки що на місце. Тут в нас що? Давайте відчинимо це, подивимося, що у нас тут. Це у нас фарба. Фарба в нас є, фарба нам поки що не потрібна. Тут у нас якісь дві планки. Два профіля лежить. Так, це для болгарки, це все, в принципі, інструменти. Так, це мотор. Мотор, він вже присобачений, бо бак тут прям ідеально. Оу, а чого ти впав? Ну, <laughs> як тебе поставити на місце? Я хочу тебе поставити на місце. І хочу взяти ось цю штуку. О. Все. Присобачили ми його також на місце. Це в нас що? Амортизатор. О, дивіться, тепер ми можемо, напевно, що втулити на нього колеса, наскільки я розумію, правильно? О, дивіться, виглядає прям вау. Виглядає вже супер, просто-напросто. Так, ми зараз, дивлюся, тут ще амортизатори розкидані по всьому цьому. Ми можемо, в принципі, зараз Блять, та постався ти. Так, тут пише, що воно не може. А може воно з цього боку має знаходитись? Може це задній? О, дивіться, це задній був. Тут ще потрібно розбиратися, де перед, де ззаду. Блядь, для мене це прям ахуєть, як буде дуже важко. Так, окей. Давайте тоді поставимо зараз ще колеса додаткові на авто. На наше авто. Так. А куди ти пішов? Оп. Підбираємо. Так, добре. І тепер намагаємося його виставити от сюди. Оп. Є. Так, тут в нас... Дивлюся, це барабани, наскільки я розумію. Тут гальма барабанного типу. Так, і дивлюся, один барабан ще просто-напросто валяється. Просто так. Так що, напевно, що... Так, все, встановлюємо це все діло сюди. Так, забираємо це. Так, окей. Є. А запустити ми тебе можемо чи ні? Get into.
Ага. Ага. А, за допомогою даної клавіші ми можемо змінювати ракурс камери. О, забув, що хотів сказати. Добре, тоді давайте спочатку розберемося з номером телефона, який нам тут залишили. 4, 9, здається. 2, 2, 1, 2, 2, 2. О. Окей. Так, давайте подивимося. Так, давайте вийдемо. А, 4, 9, 2, 2. 4. Може, тут потрібно доводити? 9, 2, 2, 1, 2, 2 і знову 2.
Hallo, was ist das?
О, дивіться, ми зателефонували все-таки.
Ja nie rozumiesz dobrze polska język. Ich verstehe nicht. Balcerzakowa. Ja, Balcerzakowa. Gurken machen. Ona mich przyjechać Arbeit. Gurken wurden groß. Dużo być tego roku. Będzie dużo Arbeit für Polaken. Komm, komm, ja czekać.
Окей. Окей, ми домовилися з цим чуваком про роботу, так що ми зачиняємо двері за собою. Так, у нас є якась карта чи що? Щось таке. Так, сідаємо в автомобіль. Так, заводимось. Знімаємо стоянкового гальма. Так. А як тут передачі переключати то? Як перемикати передачі на цьому кориті, блядь? Розібралися ми з вами нарешті. Нарешті ми з вами розібралися по цій грьобаній коробці передач. Для того, щоб перемикати коробку передач, нам потрібно натискати клавішу R. От ми перемкнули, уже ми катимо з вами на другій. При цьому саме цікаво те, що ми не можемо змінити звук в даній грі. Тобто вам доведеться трішечки помучитися, я буду намагатися перекричати дану гру. Але я не знаю, чи вийде в мене це, чи ні. Так, три передачі в нас всього-навсього є. Блять.
Так, є три передачі. Все, ми поїхали з вами. Перша є, друга. Друга, погнали. Я ще виставив собі автоматичне зчеплення, щоб не кожен раз не натискати певну клавішу для того, щоб перемкнути передачу. Я виставив собі автоматичне зчеплення, але в грі воно передбачено доволі таки прикольно. Виглядає цікаво. Так, окей, а куди то мені потрібно їхати все-таки? Я поки що без поняття абсолютно. Так що будемо з вами намагатися кудись добратися, але куди я поки що не знаю. Через те, що карти в нас ніякої немає. Це по-перше. По-друге, показує, що місто десь в цей бік і потрібно їхати до нього купу-купу кілометрів. Так що ми з вами поки що їдемо, а там уже будемо з вами бачити, що там і до чого. Хочемо ми влаштуватися. Влаштуватися хочу кур'єром. Кур'єром хочу влаштуватися на роботу, але поки що не знаю. Цікаво, чи запас палива тут безкінечний, чи ні, бо якщо не безкінечний, це буде жопа. О, дивіться, тут навіть NPC є. Це вже дуже добре. Блять, а що знак? Так. От сюди нам, напевно, що. О, блять. Ля ти.
Ну дебіл.
<laughs> Дебіл. Так, ну, в принципі, це ми вискочили на головну дорогу через знак стоп. Ну, нічого страшного, думаю, не сталося. Нічого не змінилося. Мені ще цікаво, що буде, якщо врізатися в якогось NPC на швидкості. Нам буде погано чи нам буде дуже погано? Мене це цікавить. Ну і цікавить на рахунок палива, чи воно тут безкінечне, чи воно тут не безкінечне. Щоб ми знали, щоб я знав, що мені робити, чи мені тут потрібно буде ще шукати якісь заправки чи ще щось, чи можна просто-напросто кататися собі скільки влізе. Так, ну поки що ми їдемо, поки що їдемо. Як далеко ще їхати, я без поняття. Показує десь в цей бік і показує купу миль. Може, зараз нам щось і вдасться зробити з цього всього діла. Може, все-таки ми приїдемо з вами в правильне місце. Але я поки що без поняття на рахунок цього, так що будемо з вами бачити. Отже, добираємося ми з вами до якогось міста, але поки що я не бачу нічого абсолютно. Мені довелося перезапустити гру <clears throat> через те, що я поїхав в якісь єбеня, так скажем. Ну, м'яко сказати, це були єбеня. Ми з вами поїхали дуже-дуже далеко, за місто взагалі. Я не знаю, куди я їхав, на що я надіявся. Але як результат, нічого доброго з цього всього не вийшло. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Блять. Для того, щоб вийти з автомобіля, потрібно кожен раз переключатися на... А, це школа, це спортзал, окей. Потрібно кожен раз переключати вид.
Так, заводимо нашу тачаночку і поїхали. Поїхали, поїхали. Куди поїхали? Потрібно розвернутися і виїхати звідси. Так, я декілька разів умудрився застрягнути. Паралельно з цим я декілька разів умудрився провалитися через текстурку. І при цьому всьому я умудрився заїхати десь незрозуміло куди, хоча, виявляється, місто знаходилося дуже-дуже близько. Так що поки що з вами ми далі катаємося і намагаємося знайти ж все-таки, куди нас відправило працювати. Цей Ганс ніфіга не сказав по телефону, від слова зовсім, і тепер ми просто-напросто з вами катаємося тако от по місту.
<laughs> Chodź, Grucha. Takie radyjko wczoraj skroiłem, niezłe, co?
Там хтось говорив, але поки що інших людей я не бачив. Груча якийсь.
Masz pociąganie. Dają.
Давайте поїдемо послухаємо, що там відбувається. Все-таки біля гаража десь. Десь воно тут було. О, тут якийсь металобрухт валяється.
Tą robotę. Przynajmniej nie muszę się w syfie babrać jak ty.
Такс.
Dobra, dobra. Zobaczymy jak... Ty, patrz, co to za wśród tu łazi. Jakiś
Nie wiem. Bankowo nie jest z naszego regionu.
Dobra, zawijam się. Będę po 10, jak się ściemni.
Такс. Зайти ми всередину не можемо. Але розмова йшла десь з цього гаража. Так, тут у нас два автомобіля. Тут порожньо. Я кажу, два автомобіля, два капота. І тут якісь запчастини валяються, ми їх можемо
Ile razy będę wołać, mielone stygnie!
Хто кричав? Хтось кричав тільки що, я так і не зрозумів, звідки це. Так, окей, по місту тут взагалі порожньо, автомобілі їздять, але в принципі їх небагато. Так. Давайте заводимо нашу колимашку знову і все-таки поїдемо, подивимося, може все-таки ми зможемо. Зможемо нарешті знайти роботу в даному місті. О, дивіться, автомобілі катаються, в принципі, що я і казав, що автомобілі катаються, але людей NPC звичайних, окрім нас, я поки що тут не замітив. Так, тут взагалі якась парковка, ринок, напевно, що якийсь. А, да, дивіться, це ринок. Це повністю все ринок, якийсь базар, типу, чи щось типу такого. Так, добре, добре. Тут ми з вами побували. Тут ми з вами побували і тепер повертаємось сюди. Вже я перевірив теорію на рахунок ДТП в даній грі. Про машини, які їдуть нам назустріч, тобто всі NPC-шні машини, вони ламаються. От абсолютно всі, вони гнуться, да, тут є деформація все-таки, прикольно, до речі. Деформація, зараз я вам її покажу. Зараз ми з вами спробуємо. Блять! <laughs> О, все-таки, от ви замітили, да? Оп. Ми виходимо, наш автомобіль лежить ціленький. Його автомобіль вже просто-напросто розлетівся на шматочки. Колесо вже лежить тут. Так, а тепер мені б якось залізти всередину знову можна, якщо можна. Якщо можна, якщо можна. Так, але тут є ще додаткова функція. Ох, блядь. <laughs> Додаткова функція, яка мене просто-напросто вбила, блядь. SP. Діаман Бельцерак. <laughs> Помер в віці 19 років. <laughs> Виглядає прикольно. Непогано, непогано ми з вами змогли все-таки прокататися. Цікаво, куди нас знову зараз заспавнить. А, спавнить воно нас на початок гри. Добре, тоді ми з вами зараз будемо одягатися знову. Одягатися знову. Знову. Все, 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 все знову. Так, окей. Що в нас тут? Тут у нас автомобіль лежить. Я, в принципі, його вже раз зібрав. Я вже навіть на ньому зумів покататися. Виглядає воно прям дуже, блядь, максимально уїбанське, якщо чесно. Але, що не кажіть, він все-таки їздить. Ой. Давайте поставимо його на місце. І це поставимо на місце також. Ой. Колеса не будемо поки що вішати. Давайте сядемо відразу в автомобіль. І погнали з вами далі шукати пригоди. Я поки що, я ж кажу, я поки що абсолютно не розумію, куди нам потрібно їхати для того, щоб отримати якусь роботу. Взагалі, ти їздиш, в принципі, ми померли з вами через те, що я вирішив фліпнути автомобіль, який перевернувся. І через це ми, в принципі, втратили можливість <laughs> продовжувати гру далі. А зараз ми з вами поїдемо, подивимося, що ще є в даному місті. О, давайте подивимося на ці знаки. Ясцурова, Любча. Блять, польська мова, до речі, доволі таки складна. Я думав, що вона буде простіша, так, все-таки ближче до української, воно щось схоже є щось в них. Але, блять, ну мови взагалі просто-напросто різні. Я думав, що я буду розуміти це, але в мене знайомі, які приїжджали з Польщі, вони починають польською спілкуватися, і я абсолютно не розумію, що вони говорять між собою просто-напросто. Деякі слова ще плюс-мінус можна зрозуміти, а от уже якщо вони починають спілкуватися там уже на своїх якихось певних діалектизмах і всякі оці от інші таких от приколах, то це абсолютно, абсолютно повний треш. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. Автозлом. Це, я так підозрюю, автошрот якийсь чи що. Щось такого плану, наскільки я розумію. Давайте заїдемо, подивимося, що тут у нас є.
Що в нас тут є? Автошрот. Чи що це? Так, давайте все. Зупиняємося. Так, заходимо в режим ось такий от. І що ми тут бачимо? А, ми можемо тут купувати всякі приколяси. Всякі приколяси до наших автомобілів. Так, як бачимо, тут є купа всього, абсолютно всього. Барабани, в принципі. Це що таке? Це рульова рейка, напевно, що якась ще ж.
Co się tak kręcisz, młodziutki? Szrot jak szrot.
А, як бачимо, тут є.
Jak ci coś trzeba, to bierz i kupuj.
О, а цей автомобіль мені подобається. Цей автомобіль мені подобається, а я так підозрюю, що придбати його ми з вами не можемо. Так само, що тут ще в нас є. Та абсолютно нічого немає. Диски, в принципі, всяке таке, капоти, це все лежить, але половину з цього ми навіть не можемо подивитися, навіть не можемо придбати. Ми можемо придбати тільки запчастини, які підходять нам до багі. От те, що стосується багі, от ми можемо купити якусь сідуху, ще щось, ще щось. Все інше це для нас просто-напросто табу. Так. Давайте заводимося, включаємо реверс і давайте перша, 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 погнали, погнали звідси. Нічого цікавого ми тут з вами поки що не знайшли. Так, добре. Тут у нас якісь гаражі, в принципі. Це нас не цікавить. Ми виїжджаємо вже десь в саме місто. Будемо дивитися. Єбать, ти вискочив нахуй.
Jak jeździsz, idioto?
Ну і я, в принципі, також вискочив ніхуйово. Але, як бачимо, нашому автомобілю абсолютно по барабану, а от його авто повністю розбите. І воно вже поїхати не зможе. Що це за дивні звуки були? Були якісь дивні звуки, такі, як таке враження, що щось зламалося. Але поки що я... О, щось скрипить такий звук. Так, давайте поїдемо сюди, подивимося, що в нас тут є. Тут дивлюсь якісь заводи. Заводи. Так що, напевно, що тут можна спробувати знайти якусь роботу для нас. Можемо ми тут знайти якусь роботу? Чи тут для того, щоб знайти роботу, потрібно вмерти 250 разів, і тільки тоді тобі дадуть якийсь варіант. Так, це в нас кіоски, наскільки я розумію. Так, X, виходимо з автомобіля. Це що в нас тут? А, це кіоск, навіть до якого не можна підійти. Я чую, що завод гулить, значить він працює. Так, перша передача, поїхали.
Перша передача, поїхали, і зараз будемо з вами намагатися знайти якісь додаткові входи в даний завод. Може, тут все-таки ми зможемо знайти якусь роботу все-таки для себе. Може, реально десь в цих районах можна знайти якусь роботьоночку, бо поки що, ну, кататися просто так впусту, ну, не прикольно, якщо чесно. Світ великий, світ величезний, я б сказав би навіть дуже. Для гри, яка важить 4 гігабайта, це просто величезний світ. Але поки що ніякої взаємодії з реальним світом ми, ну, я не бачу. Я не бачу від слова зовсім. Ми тут можемо кататися скільки захочемо, але нам потрібно заробляти гроші. Тут потрібно щось шукати, тут, дивіться, веде кудись дорога, але куди вона веде? Вона веде десь в якісь інші міста, напевно, що так що нам потрібно розвернутися і будемо шукати знову якусь можливість десь кудись заїхати, щось знайти. Нам розказувала мама на початку про те, що ми можемо влаштуватися на доставку, тобто доставляти якісь товари. Але поки що я не бачу ніякої додаткової такої от, хоча б мінімальної підказки, типу, куди нам потрібно їхати. Там була на столі записка, до речі, але, ну, її прочитати неможливо. Може й можна, але я поки що не замітив такої можливості, так скажемо. Кататися по цьому світу прикольно, але поки що ніякого такого ефекту це не дає від слова зовсім. Ну, от ми можемо проїхатися по місту, да? Але це не дасть нам ніякого додаткового прибутку, нічого. Там ще була дошка об'яв. О, блядь, зламав знак. Була дощечка об'яв. О, блядь, занесло ще й, блядь, незрозуміло чого. Так, вискакуємо назад на дорогу. Вискакуємо назад на дорогу. І поїхали. Поїхали, а куди нам потрібно їхати? Напевно, що сюди. Спробуємо поїхати. Ламаємо при цьому всі знаки дорожні. Вони нам тут не потрібні. Це зовсім. Так, машинка їде? Їде. Так, дорога на гору кудись ще веде, але я ще не знаю, чи є сенс туди їхати. Так, тут показано, що тут ходить худоба. До речі, тут є худоба. Реально ходять пси. От реально ходять собаки. Це я так думаю, що це наш дім. Да, ось дивіться. Зараз покажу вам. Так, з X виходимо з автомобіля і, як бачимо, тут в нас є додаткові приколяси.
Так, тут у нас, як бачимо, купа всього, але якось взяти його в руки, прочитати ми не можемо. Воно показує, що додалося в якусь нотатку, але як відкрити цю нотатку? Немає нічого, абсолютно. В налаштуваннях гри також немає ніякої клавіші, яка відкривала б тобі нотатки, яка б показувала, куди тобі потрібно їхати. Мінімум хоча б якусь карту з мінімальними підказками я б хотів би, ну хоч щось, щоб знати, куди тобі потрібно йти. Так як ти тут собі катаєшся, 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 а толку з цього абсолютно нуль. От ми вже повернулися до себе додому. Так, закатуємося автомобільчиком. Оп. Виходимо з нього і, як бачимо, ми повертаємося з вами додому. Я хочу подивитися, все-таки, може тут на цій записці щось і вказано. Такс. Це кинути. От. Як бачимо, абсолютно нічого тут не написано. Так, абсолютно нічого. Від слова зовсім. Так, тут в нас що є? Тут в нас нічого немає. Зайти до сусідів ми також не зможемо через те, що в них зачинені ворота. Ну і отако ми з вами пробігали. Це що таке? А, тут щось можна майструвати, напевно, що. І ось тако ми з вами пробігали півгодини в даній грі. Я, напевно, що ви бачили тільки півгодини, я пробув тут набагато довше і поки що абсолютно нічого я не знайшов. Але задумка прикольна. Я надіюся, що вам сподобається дане відео та ви оціните його лайком та напишете в коментарях, що хочу продовження, і тоді ми будемо з вами розбиратися, що ж все-таки тут потрібно було зробити і який сенс даної гри. Ну а на цьому поки що я з вами попрощаюся. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.